Вибір штучного кришталика ока для лікування катаракти або для рефракційної заміни кришталика, щоб не користуватися окулярами. На що варто звернути увагу наприкінці 2024 і протягом всього 2025 року у цьому питанні? Як зробити так, щоб або не переплатити гроші, або не купити задешево той такий кришталик, який буде вас не задовольняти, тому що кришталик ставиться один раз і на все життя. І від вибору типу і моделі кришталика залежить ваша якість зору після операції. Це дуже важливе питання, і тому в цьому відео я поділюсь з вами тим, що мені вдалося дізнатись цього року на конференції ESCRS 2024 в Барселоні. Це найбільша європейська наукова конференція, присвячена саме хірургії ока, де розглядається питання і лікування катаракти, лікування глаукоми, рефракційної хірургії, лазерної корекції зору і таке інше. А в цьому відео ми детально розберемось нові тенденції, якщо вони існують, якщо існують, то які нові моделі і що можна очікувати, і головне, що з цього доступно на сьогодні в Україні. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви точно знаєте, що в світі існує 4 базові типи штучних кришталиків ока, і кожен із тих 4 типів може або бути в стандартному вигляді, або у вигляді кришталика з корекцією астигматизму для лікування астигматизму. І кожен з цих кришталиків відрізняється один від одного типом оптики, тим, як людина після операції може бачити світ і чи потрібно використовувати окуляри. В цьому відео я не буду розповідати про це докладно, тому що на каналі є і відео на цю тему, і є мій сайт IOL-adviser.com, де про це можна прочитати і дізнатись, як це все працює. Тому посилання на ці відео і на сайт залишу в описі. Плюс обов'язково покладу посилання на мої інші відео, які пояснюють різницю між чотирма типами кришталиків, де ви можете подивитись огляди моделі кришталиків, які на сьогодні існують на каналі. І що ще важливо, обов'язково прямо зараз підпишіться на мій канал і увімкніть повідомлення про нові випуски, тому що після цього відео у мене планується вихід оглядів нових моделей кришталиків, які вже доступні і в Європі, і головне в Україні. Отже, як кажуть, не перемикайтесь. Що нам принесла Барселона цього року? В першу чергу хочу сказати і нагадати моїм постійним глядачам, що індустрія заміни кришталика ока, вона, скажімо так, досить інертна. Тут дуже складно робити якісь інновації. Інновації, скажімо так, існують, але це не вихід нового смартфону. Вони не трапляються кожного року. І час від розробки якоїсь нової моделі до того, як вона вийде на ринок, особливо якщо ми говоримо про якихось великих гравців, які обов'язково приділяють дуже велику увагу якості зору і якості клінічних досліджень, це дуже довгий шлях. Взагалі, те, що я можу побачити на ринку на сьогодні, власне, якихось кардинальних змін в цьому сенсі не відбувається.
Так, звісно, йдуть розробки і розмови про і заміну кришталика на акомодуючу лінзу, на різні типи кришталиків, але скільки я пам'ятаю себе, ну, напевно, років вже 20 йдуть розмови про акомодуючі кришталики. Перші моделі були років 10-15 тому, напевно, років 15 вже в Україні, і вони ще не досягли тієї якості, яку можуть надати з точки зору глибини фокусу сучасні кришталики з псевдоакомодацією, якими ми всі користуємось. Отже, не очікуйте, що ви почекаєте, якщо вам треба робити операцію, почекаєте рік чи два і буде щось нове. Такого точно не станеться. Тобто, якщо у вас на сьогодні є проблеми із зором і потрібна операція, просто оберіть клініку, яка вам сподобається, хірурга, якому будете довіряти, і головне правильну модель кришталика. Це все. І насолоджуйтесь вашим зором. Багато тексту, давайте ближче до Барселони. Що цього року я побачив? Цього року я звернув увагу, що абревіатура EDOF, тобто кришталики з розширеною глибиною фокусу, стала таким мейнстрімом, таким прямо, який можна побачити на будь-якому стенді виробників кришталиків. І цікаво, що виробників додалося величезна кількість. От зверніть увагу, я походив по виставці і познімав просто трошки відео про різних виробників. Маленькі виробники, звісно, з Індії багато, китайських не бачив, але напевно вони теж є. Різні маленькі європейські виробники, вони використовують абревіатуру EDOF. Більше того, цього року на виставці навіть була компанія, яка пропонує прямо готове рішення для виробництва кришталиків. Я з ними спілкувався, вони кажуть, так, можемо виробляти все, що завгодно. Ви купуєте оцей блок, ставите його, програмуєте і виробляєте будь-який кришталик. І отут найцікавіше, що коли я, звісно, задав питання, кажу, хлопці, а як воно взагалі працює, які моделі, яка там контрастна чутливість, яка крива дефокусу, що воно може робити? Ну, він каже, ну, ви ж розумієте, тут, скажімо так, треба робити клінічне дослідження, робити правильний маркетинг, ключове слово, ну і щось воно там плюс-мінус працює. Скажімо так, кришталики з одного боку дешевшають з точки зору масового виробництва, з іншого боку, саме якісні кришталики, вони дешевшими не стають, вони тільки трошки дорожчають, тому що в інновації вкладаються досить серйозні гроші. І цікаво, що ні Alcon, ні Bausch & Lomb, ні Johnson & Johnson, ні навіть Zeiss, вони на сьогодні вже не використовують ці абревіатури EDOF, тому що EDOF, знов таки відео на цю тему покладу в опис, щоб довго там зараз про це не говорити, це, скажімо так, різні типи технологій для покращення фокусу. А кришталики з цих чотирьох типів, які на сьогодні існують, оці відомі виробники, вони вже відмовились від назви EDOF там, чи щось таке, вони оперують тим, що ближче до пацієнта, тобто діапазоном зору без окулярів. І якщо подивитись на landscape, тобто, як це сказати українською, ландшафт кришталиків, які у нас існують, то, власне, що у Johnson & Johnson, що у Alcon, що у інших виробників, там BVI, Rayner, існує, в принципі, оці чотири типи, про які я сказав. І стосовно інновацій, то цього року інновація основна, яка зайшла в Україну, це лінза puresee.
яка є вже на сьогодні прямим конкурентом лінзи Vivity. Це лінза, яка дозволяє бачити людини без окулярів на різних відстанях, але не дуже добре дає читання. Хоча цікаво, я спілкувався з багатьма хірургами, і на сьогодні, от, скажімо, всі в захваті від puresee, від якості зору, яку вона надає. Хоча, чесно кажучи, коли vivity вийшла, був такий самий екстаз. Отже, напевно, забагато тексту, я обіцяв розказати про основні тренди. Тобто основні тренди – це велика кількість кришталиків, які дозволяють бачити без окулярів на різних відстанях. Тобто, якщо повертаючись до чотирьох типів, тобто найдешевший монофокальний кришталик, який ще є наймасовішим, тому що він безкоштовно ставиться в країнах Європи, в тому числі ті, що закупаються за бюджетні кошти в Україні, вони теж ставляться безкоштовно, але якість зору з цими кришталиками нормальна лише вдаль, а зблизька люди дуже сильно отримують обмеження якості зору без окулярів зблизька. І саме тому ми починаємо шукати розширення цього діапазону якісного зору від там 30 см, це найдорожчі кришталики, які дозволяють зблизька бачити, до, скажімо так, хоча б нормальний зір на відстані 60-70 см від очей. Це кришталики вже з покращенням монофокальні так звані. Але головне, що оця, скажімо так, загальна тенденція, що ми намагаємось розширити діапазон зору для людини, для того, щоб вона не користувалася окулярами, вона вже є чітким мейнстрімом. Чим більше діапазону зору ми можемо дати, тим краще. Але, як я часто казав в моїх інших відео і постійно це кажу, що ми не можемо, скажімо так, змінити або обманути фізику. Чим більше діапазон зору ми отримуємо, тим менше ми можемо отримати або світло на сітківку, або контрастну чутливість, або контрасту, в принципі. Тим може бути гірша якість зору або вдаль, або вночі, або таке інше. І от ці всі дрібні деталі, які дуже важливі насправді для вашого життєвого комфорту, вони потім і втілюються саме в цих наукових інноваціях в кожній конкретній моделі кришталика. І так от, якщо розібратись, була така цікава доповідь, як один лікар сказав, у нас там приблизно 75-80 моделей кришталиків в принципі існує на ринку. І зараз, здавалось би, є на будь-який смак кришталик, але обрати конкретну модель, яка буде задовольняти конкретну людину, стало ще складніше. Тому що багато маркетингу, це по-перше. По-друге, багато цих маленьких виробників повиходили з різними моделями, які начебто дешевші, все класно, вони так називаються як звичайні, або там як, так само, як і кришталики відомих виробників, але вони дають або гіршу якість зору, або по ним нема клінічних досліджень, і у когось пацієнта вони працюють добре, а у когось пацієнта вони працюють якось інше, і людина не задоволена. І, напевно, саме з цієї причини оця велика трійка, четвірка гравців відмовились вже від цих заїжджених абревіатур типу edof, і ми почали використовувати термінологію, яку, до речі, у себе вже використовується, кришталики повного діапазону зору, або розширеного діапазону зору, або кришталики покращені монофокальні. Це отака загальна тенденція, і, в принципі, Нічого глобального на найближчі там 4-5 років ми не можемо очікувати. В зоні трифокальних або кришталиків повного діапазону зору, я свідомо використовую слово трифокальні, тому що це звичне слово, є деякі, скажімо так, умовно кажучи, інновації в технологіях, як створювати цю трифокальність, наприклад, там якась там синусоїдальна, хвилеподібна оптика, всякі такі історії, але глобально це нічого не змінює. Знов таки, це маркетинг, ми намагаємося або знизити галоефекти, або ми намагаємося якось привернути увагу до цієї лінзи, але глобально ми нічого не змінили. Акомодаційні кришталики так само на сьогодні ще не існують в нормальній якості, і ми всі все ж таки граємось з псевдоакомодацією от в цих зонах. Ну, власне, така історія про тенденції. І наступне відео я вже беру на себе зобов'язання розказати про puresee, зробити огляд, тому що вже з'явилась і достатня кількість публікацій, з'явився клінічний досвід, з'явилась достатньо велика кількість лікарів, які в Україні ставили ці кришталики, і в Європі мені дуже було цікаво і корисно поспілкуватися і з українськими лікарями, і з європейськими. І мені є що вам розказати про новинку puresee цього року. Отже, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, обов'язково дуже прошу поставте мені вподобайку, будь ласка, поділіться цим відео з тим, кому це буде корисно, і побачимось через тиждень.